Всім доброго дня, і це відео буде про опалювальний сезон і те, що зараз публікують ЗМІ про питання, чи має Україна достатні запаси палива для опалювального сезону. Відповідь надала Міненерго, а також стосується і приватного сектору, в кого можуть відключення бути світла або тимчасово відсутня електрика. Тоді вже людина за власні кошти або просто бере, дізнається, як в опису до цього відео, де взяти гроші на ось ці всі речі, там купити собі генератор або просто купити собі для опалювання. І це стосується кожної людини, яка буде переживати цей опалювальний сезон в Україні. І було сформовано достатні запаси паливно-мастильних матеріалів для проходження осінньо-зимового періоду. Про це заступник голови Міністерства енергетики Микола Колісник повідомив в ефірі телемарафону. Намагаємося вірити в це. Цитата. «На сьогодні запаси сформовано на належному рівні, вони допомагають балансувати енергосистему, виходячи з різних ресурсів для генерації», заявив Микола. Колісник додав, що в Україну в якості резервних джерел живлення також було ввезено необхідну кількість генераторів, які працюють на дизельному паливі, а також бензині або газі. Для всіх цих груп споживачів на сьогодні сформовано достатній рівень запасів для того, щоб протягом зими і ціни не коливались. І ми бачили чітку впевненість у можливості проходження стабільного опалювального сезону, відзначив посадовець. Нагадую, що міська влада, наприклад, Києва, не поспішатиме з початком опалювального сезону в житлових будинках задля економії газу. З 14 жовтня столиця розпочала опалювальний сезон для лікарень, шкіл, дитячих садків і інших закладів соціальної сфери міста. Держенергонагляд у межах підготовки до опалювального сезону зафіксував понад 2000 порушень вимог чинних норм і правил у сфері теплопостачання. А у вас тепло в домі? Є енергоприлади або вам треба це купити? Є просто деякі поради в опису до цього відео щодо покупки енергоприладів. Як зекономити, якщо ви купуєте за власні кошти або ви купуєте за рахунок кредитних пропозицій. Почитайте в опису до цього відео.